В наші часи живеться не солодко, а особливо літнім людям. Тому сьогодні я вирішив всім літнім людям, котрі зустрінуться на моєму шляху, подарувати хоч трошечки солодкого позитиву. Йдемо. Я дивлюсь, ви тут прибираєте завжди, все так чистенько, ви така молодець. Я вам трошки настрій підійму, тримайте.
Ой, спасибо большое.
Це вам, бережіть себе і е, переможемо, як кажуть.
Да, переможемо.
О, підняв настрій?
Да.
Ну, бачив вас і захотілося підняти вам настрій тут. Це, це вам, тримайте.
У мене такий поганий настрій.
Тримайте. От просто, щоб у вас вечором до кави. Гарного тримайте.
Честь чего?
От просто так, щоб у вас настрій ввечері каву випити, добре?
Спасибо.
Бережіть себе.
Добре, добре.
Тримайте вам на вечір шоколадочку, настрій підіймаю.
Дякую, дякую, дякую.
А це тримайте вам.
Слава Господу Всевишньому.
Бережіть себе.
Дай Боже здоров'я.
Бережіть себе. Вас я настрій хочу підняти. Я вам отаке дам, ви розділите між собою. Добре? Добре?
Дякую, дай Бог, ми победим, ми победим.
Все, бережіть себе. Все, давайте, дівчат. Можна вам настрій підняти? Оце вам. Да, до чаю ввечері, щоб ви супер, бережіть себе. Всім вам гарного, бережіть себе.
І вам удачі.
Дякую. Дівчата, доброго дня. Слухайте, ну що ж ви йдете такі засмучені? Гляньте, тепер посміхаєтесь, да?
Спасибо, спасибо.
Шоколад підіймає настрій? О, гарного дня, бережіть.